Майже рік воїн вважався безвісті зниклим. Медійну та культурну родину Чернівців сколихнула новина. Аналіз Д Н К підтвердив загибель чернівецького телеоператора Ярослава Левицького. Нашого Ярослава не стало, тепер вже офіційно. Майже рік ми чекали і вірили в краще. Сподівалися, що він десь у полоні, що живий. Але, на жаль, цього не сталося. Вчора, восьмого нуль дев'ятого, ми отримали підтвердження збігу з його Д Н К. Йдеться у дописі «Контрабанда Бар», співвласником якого був Ярослав. Ярік, була така примарна надія, що ти в списках на обмін. Війна безжальна, ти загинув, написав режисер Дмитро Сухолиткий. Герой долучився до лав Зе Ес У на початку повномасштабного вторгнення, мав досвід служби зв'язківцем. Восени минулого року виконував завдання на Покровському напрямку. З листопада дві тисячі двадцять четвертого року Ярослав вважався безвісти зниклим. Коли відбудеться прощання з Ярославом Левицьким, наразі невідомо. Вічна пам'ять та слава герою.